Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Києві напівголий чоловік нокаутував поліцейського і виліз на капот патрульного авто. Близько п'ятої години ранку під час дії у Києві комендантської години чоловік намагався потрапити до одного з готелів у Подільському районі. Він поводив себе агресивно, тож працівники готелю натиснули тривожну кнопку виклику поліції. Надалі правопорушник проявляв агресію вже до правоохоронців, розмахував руками та нецензурно висловлювався. Він заліз на капот службового автомобіля поліції, пошкодивши його, а після цього наніс один удар в обличчя поліцейському, внаслідок чого той опинився в нокауті. Зловмисника затримано, наразі йому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'яти років.
Оп! Работает! Быстро работает! Стой, стой, твою мать! Оп! Давай! Оп! Я!
Оце, мабуть, вже попандос. Водій в шокі. Оце вже він попав. Погнав, погнув капот.